Тема нашого сьогоднішнього заняття – звук У, буква У, виділення звука У на початку, всередині, кінці слова для дітей старшого дошкільного віку. Доброго ранку, малята! Доброго ранку всіх я вітаю! Доброго ранку людям бажаю! Доброго дня і доброї ночі! Доброго вечора зичу охоче! Доброго дня вам! Щиро вітаюсь! Будьте здорові, людям всміхаюсь! Малята, давайте з вами зараз закріпимо вивчені голосні звуки. Звук А, звук О, звук І, звук И, звук Е. І пропоную вам, малята, ознайомитись з новим голосним звуком, а який саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкидає, та у лісі в холодку все кує. Ку-ку, ку-ку. Так, молодці, дітки, це зозуля. А в яких словах ви найчастіше чуєте звук У? Так, ку-ку, ку-ку. Молодці, дітки! І зараз ми ознайомимось із звуком У. Це голосний звук У. Сказав горобчик букву У. Боюсь я дуже, татку. Татусь питає, а чому? У схожа на рогатку. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру. Гра називається «Впіймай на гачок». Давайте послухаємо уважно. У долині жив удав. Удавав, що він все знав. Удавав, що все умів, у траві хвостом вертів. У ріку лига дивився, удавав, що вже умився. Малята, скажіть, будь ласка, який звук найчастіше зустрічається в цьому віршикі? Так, молодці! Звук голосний У. Це звук, і ми з ним з вами знайомимось. Малята, я пропоную вам пограти ще в одну гру, яка називається «Впіймай звук У». Я буду називати вам слова, а ви, будь ласка, визначте, де знаходиться голосний звук У. На початку, всередині чи в кінці слова. І так почали. Урок.
Молодці. Голосний звук У знаходиться на початку слова. Рука. Так, молодці. Голосний звук У знаходиться всередині слова. Зуб. Так, правильно, дітки. Голосний звук У знаходиться всередині слова. Кенгуру. Так, молодці. Тут аж два голосних звука У. Один голосний звук У знаходиться всередині слова, а інший знаходиться в кінці слова. Молодці, малята! Малята, ви, мабуть, трішечки втомилися. Я вам пропоную погратися. Раз, два, три, чотири, п'ять. Стали в колі ми кружлять. Давайте трішки покружляємо. Молодці. Покружляли, розійшлися, до роботи знов берися. Малята, ми з вами ознайомились зі звуком У, але це лише звук. Я пропоную вам познайомитись із буквою У. Звук У, малята, позначається буквою У. Давайте розглянемо велику і маленьку букви У. Чи відрізняються вони між собою за формою? Ні, вони однакові. Велика й мала букви У відрізняються тільки розміром. На що схожа буква У? Послухайте віршик. Проясніло небо хмуре, відійшла, ущухла буря, шкода довго лютувала, навіть липу поламала. Я гіллячку вніс у хату, буква У. Дивися, тату. Ось, малята, ми з вами ознайомились з буквою У. Малята, давайте розглянемо малюнки і визначимо, де знаходиться буква У. Жук. Так, молодці. Буква У знаходиться всередині слова. Павук.
Молодці! Буква У знаходиться всередині слова. Мураха. Так, правильно. Буква У знаходиться всередині слова. Слідуючі картинки. Жолудь. Молодці. Також знаходиться буква У всередині слова. Журавель. Правильно, дітки, буква У всередині слова. Голуб. Правильно. Буква У знаходиться всередині слова. Які ви молодці! Ви все правильно відповіли. Малята, а ще ми можемо скласти речення за картинкою з голосним звуком У. Ось послухайте. У гуски є гусенята. Який ви звук тут чуєте? Так, молодці! Звук У зустрічається найчастіше. Слідуюча картинка. Курка з курчатами. Так, який звук ми тут найчастіше зустрічаємо? Так, звук У. Молодці, малята! Дітки, наше заняття підходить до кінця. Ви були молодці, ви гарно працювали. Давайте підведемо підсумок заняття. Отже, з якою новою буквою та звуком ми сьогодні ознайомились на нашому занятті? Так, молодці! Ми ознайомилися з вами з буквою та звуком У. Скажіть мені, малята, який же звук позначає буква У? Так, правильно, буква У позначає звук У. Ану, скажіть мені, будь ласка, на що ж схожа буква У? Правильно, на рогатку. А ви мені назвете слова, в яких є звук У? Які ви всі молодці! Ви так гарно запам'ятали все, з чим я сьогодні вас ознайомила. До нових зустрічей, малята!